На першому фото стадіон. Футбольне поле відоме ще з кінця 1910-х років, де відбувалися перші футбольні матчі в Здолбунові, зокрема й міжнародні. У жовтні 1934 року поряд з футбольним полем збудовано трибуну для віп-персон та обладнано підтрибунні приміщення для спортсменів і місця для глядачів. Фото зроблене з каланчі у 1935 році. Фото 2. Новостворений парк і вулиця Паненська. Фото зроблене з пожежної каланчі у другій половині 1930-х років. Фото 3. Вулиця Гендльова, тепер гетьмана Івана Мазепи. Вид від Ринкової площі, 1930 роки. Фото 4. Поштова листівка. Здолбунів. Види міста, 1930 роки. Фото 5. Будинок Доліжалів на перехресті Фабричної і Костельної, вулиця Фабрична, по діагоналі від костелу, 1924 рік. Фото 6. На будівництві. Фото на згадку. Фотоархів Попчук. 1920-1930 роки.